Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп вперше визнав, що Росія може тягти і марнувати час, щоб залишатися за столом для перемовин. Американський президент все ще вважає, що Росія хоче завершити війну, але разом із цим визнає, що його російський колега може затягувати час, щоб залишатися у грі. І це перша реалістична оцінка російських намірів з боку Дональда Трампа з того часу, коли він повернувся до овального кабінету у Білому домі. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що у президента Сполучених Штатів і президента Російської Федерації різні підходи до того, як мають розвиватися події за столом перемовин щодо завершення російсько-української війни. Дональд Трамп сповнений рішучості добитися від Путіна принаймні припинення вогню на російсько-українському фронті, щоб втягти російського президента у процес довготривалих перемовин про те, як має виглядати справедливий мир. А у Володимира Путіна абсолютно інше, протилежне бажання. Він намагається проводити перемовини щодо припинення вогню і миру на тлі продовження бойових дій. І, як ми з вами переконалися, останніми тижнями події розвиваються саме за сценарієм російського президента. Він спілкується із Дональдом Трампом, йде на умовні часткові поступки, які також виглядають абсолютно фіктивними. Бойові дії продовжуються, обстріли української території також, а разом із цим продовжуються і перемовини між російською і американською делегаціями без будь-яких реальних наслідків для війни. І очевидно, що остання зустріч між російськими і американськими дипломатами, що відбулася в Ер-Ріяді, переконала Дональда Трампа в тому, що російський президент майстерно тягне час для того, щоб продовжувати втілювати у життя свій власний сценарій. Той факт, що спільної заяви за підсумками перемовин так і не було оприлюднено, що у Білому домі виступили із власним баченням того, що вдалося досягти за столом для перемовин, а у Кремлі із своїм баченням того, якими є результати. Що Росія вимагає від Сполучених Штатів значних поступок за кожний свій крок і разом із цим відмовляється від ідеї припинення вогню, все це можна сказати, вже стає очевидним неозброєним оком. Питання навіть не в тому, що Дональд Трамп це помітив. Я можу припустити, що американський президент помічав це і раніше, але сподівався, що цього не помічатимуть інші. А зараз, звичайно ж, той факт, що російський президент свідомо і, я б сказав, показово використовує американського у власних цілях, стало очевидно навіть тим, хто підтримує зовнішньополітичну лінію Дональда Трампа. І американському президентові доводиться хоча б робити вигляд, що він починає усвідомлювати справжні наміри Путіна. З цієї ситуації абсолютно логічної і абсолютно передбачуваної є тільки кілька виходів. Перший – це переконувати світ, що неконструктивною є Україна. Трамп вже намагався робити це після скандалу із Зеленським в овальному кабінеті, але у нього не так добре вийшло. Підтримка американцями України у нашому опорі російської агресії залишається високою. Американці не вважають диктатором Володимира Зеленського, але вважають таким Володимира Путіна. І ігнорувати цю суспільну думку не може навіть такий пихатий політик, як чинний президент Сполучених Штатів. Путін не дає Трампу жодних козирів, якими б той міг розпоряджатися для демонстрації правильності своєї позиції. Ба більше, російське зовнішньополітичне відомство перейшло до прямого спростування ілюзії американського президента, скажімо, щодо можливості контролю над Запорізькою АЕС. Російські дипломати чітко сказали те, що було і так зрозуміло. У Росії вважають Запорізьку АЕС об'єктом на території так званої Запорізької області Російської Федерації. Звичайно, ніколи не погодяться на міжнародний контроль над атомною станцією, яка знаходиться з російської точки зору на суверенній території Росії. Ну і так можна проілюструвати будь-які пропозиції Трампа, які не враховують цієї, так би мовити, конституційної маячні російських окупантів. Значить, доводиться визнавати, що час тягне саме Росія, саме Путін. Тоді з цієї ситуації є також два виходи. Перше – констатувати цей факт, але існувати в його логіці. Продовжувати перемовини з росіянами без будь-яких результатів і Жалітися журналістам. І другий вихід, я б сказав, більш політичний, але, очевидно, менш прийнятний для Трампа, почати жорсткий тиск на саму Російську Федерацію, не йти на поступки путінському режимові, а шукати можливості для економічного тиску на Росію, для санкцій проти тих країн, які закуповують російську нафту, принаймні проти тих компаній у Китаї і Індії, які продовжують використовувати російський енергетичний потенціал. Тобто демонструвати не готовність йти на поступки, а готовність до подальшої руйнації російської економіки. Ну і, звичайно, це має супроводжуватися більшою військовою допомогою для нашої країни, як це, до речі, і обіцяв Дональд Трамп, коли обирався президентом Сполучених Штатів. Якщо Росія не піде на перемовини, він буде озброювати Україну. Звісно, Трамп може вважати, що Росія йде на перемовини, але ж це ніяке не перемовини, а відверте, впевнене і продумане знущання не тільки над Україною, але й над самим президентом Сполучених Штатів, який на власних очах буде втрачати свій авторитет на користь президента Російської Федерації Путіна, більш спритного і більш зарозумілого політика, ніж сам Трамп. Але виникає питання, чи готовий Трамп публічно поступитися Путіну і продемонструвати власну слабкість і нездатність вплинути на російського президента. Ось питання, відповідь на яке Трампу доведеться шукати вже найближчими, не такими простими для себе тижнями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!